Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Я пробую трохи частіше виходити з своїми циклами передач. Події відбуваються кожен день, події глобального масштабу. Буквально вчора я, <clears throat> ті, хто дивилися відео, бачили мої аналіз тої ситуації, яка відбувається в відносинах Сполучених Штатів з усім світом практично. Так, воно продовжується. А Китай не збирається відступати. Америка вводить одні тарифи, Китай відповідає. Ще трохи такої гри і реальна торгівля між Сполученими Штатами і Китаєм зупиниться. Дуже багато зараз інсинуацій, дуже багато маніпуляцій. Знову ж таки, хоча я і не економіст, але я читаю дуже поважних економістів, підписаний на платні економічні видання. І тому намагаюсь скласти якусь певну картинку. Як кажуть в російській пропаганді, не все так однозначно. Абсолютно, я бачу таку. Ну, просто багатьом блогерам українським, багатьом експертам дуже просто маніпулювати. От, ну, людям не подобаються, звичайно, ті дії американської адміністрації, які зараз відбуваються, так? Особливо через призму нашої війни. І, звичайно, будь-яка інформація, яка доводить їхню правоту, вона сприймається на ура, так би мовити, так? Тобто американці в усьому не праві, те, що вони роблять, це жахливо і так далі. Ось з'явилася інформація нова, поки що вона не дуже поширена, але про те, що китайці почали державні облігації Сполучених Штатів продавати по демпінговій ціні, так? Це, ну, інформація, яка, ну, просто, ну, таке вперше відбувається, так би мовити, так? Тобто китайці намагаються, ну, зробити такий дуже серйозний удар по Америці, бо вони тримають, скажімо так, велику частину цього державного боргу американського. Міністр торгівлі американський вже каже, що треба все ж таки почати якісь переговори. Але, знову ж таки, ми не знаємо, чи вони почнуться, чи не почнуться найближчим часом. І ось така врізка в те відео, яке ви дивитесь. Пізніше, я вже практично ставив це відео на YouTube, але прийшла нова інформація. Взагалі з Трампом це взагалі відбувається постійно, так, різниця в часі між Америкою і Україною. Перші новини приходять десь під вечір, а загалом картину минулого дня в Україні ми, ну в Америці, а в Україні ми отримуємо десь на ранок.
Але словом, здається, що Трамп, консультувавшись зі своїм оточенням, зі своїми мільярдерами, зі своїми тими, хто дає йому соціологію, він вирішив трошки здати назад, скажімо так. Тобто він оголосив перерву в 90 днів для своїх добрих тарифів для 75 країн, яких він вчора глумливо дуже так назвав, і ті, що цілують його взад, тобто вони готові співробітничати з Америкою. Зараз він такий робить жест, що тепер з ними на 90 днів, хоча, знову ж таки, ще вчора він на запитання, чи готовий він призупинити дію своїх тарифів, він сказав, ні, не готовий абсолютно, так, він призупиняє, і починаються перемовини, тобто всі ці тарифи відміняються для цих країн, і починається розмова. Але не для Китаю. Для Китаю сьогодні, зараз, тарифи виросли до 125%, так? Тобто, взагалі, ну це максимально вже. І він погрожує, що виростуть до 200, якщо Китай не зупиниться. Знову ж таки, очевидно, що якоїсь певної, він отримав фідбек певний від оточення, від ринків і тому подібне. До речі, він закликав всіх скуповувати товари, бо це саме зараз час, коли все падає, скуповувати товари. І як тільки він це закликав, тобто вчора і сьогодні сказав про цей мораторій, всі ринки почали відновлюватись, тобто почався рост. Ну, подивимось, тобто, судячи з цього, я про це казав вже декілька передач, що от зараз ми це дивимось так, всі будуть дивитися на те, як відбуватися буде ситуація з Іраном, як буде відбуватися ситуація з україно-російською війною, і як буде відбиватися Китай від цієї тарифної війни. І, можливо, через деякий час, коли щось з цього, а можливо все не вийде, він здасть назад, там, як це було на першому термін, так, і повернеться до свого гольфу. І таким чином вся ця революція, вона на цьому і закінчиться. Ну, будемо спостерігати. Є інформація з ринків, що все ж таки ці всі падіння не настільки катастрофічні, тобто вони дуже серйозні, так, бо і знову ж таки є інформація про те, от, що, ну, скажімо так, акції, які падають, в них вкладаються, в ці акції вкладалися пенсійні фонди. І, звичайно, що це може торкнутися дуже велику частину американських пенсіонерів. Я не задоволений. Знову ж таки, соціологія цього не підтверджена на даний момент. Я постійно вивчаю американську соціологію, є служби, які займаються цим не щотижнево, а щоденно. Так? Так ось, різниця між підтримкою і непідтримкою на даний момент дії Трампа, вона десь в мінус 4%. Тобто тих, хто його не підтримує, всього-навсього на 4% більше, ніж тих, хто його підтримує. Тобто все ж таки певна надія американців, що нинішня політика адміністрації, вона призведе до якогось позитиву для них, вона залишається. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що не так багато часу пройшло. Більш того, є інша інформація, що все ж таки спекулянти, які займаються, ну не спекулянти, а, скажімо так, ринкові біржові діячі, які скидують акції, куповують акції, вони скуповують ті акції, які зараз падають. Зрозуміло, що вони з надією на те, що це все закінчиться, вони почнуть рости в ціні. Але, знову ж таки, не всі акції, не всіх галузей. Знову ж таки, є серйозні прогнози про те, що тренд на зниження ціни на нафту він буде продовжений, і ціна може впасти, ну, до такої відмітки, там, до 40, наприклад, доларів. І деякі американські представники нафтової промисловості говорять, що це божевілля. Ми повинні розуміти, що не тільки для росіян це не вигідно, це і для американської нафтопромислової галузі це невигідно, так, такі ціни, особливо ті, хто видобовують цю нафту. Їм потрібна ціна, щоб була для них комфортна ціна, це $70, яка, до речі, комфортна і для російського бюджету. Але економіка, якщо буде знижуватись, якщо ОПЕК і Саудівська Аравія продовжать випускати більше нафти на ринок, намагаючись заполучити ті ніші, які будуть вивільнятися, в тому числі російські і, можливо, вже в майбутньому американські, так? Це буде все тиснути на цю ціну. І, знову ж таки, для нас найголовніше, щоб у Путіна не було грошей на війну. Продовжуються і цікаві деталі того, що відбулося. Ну, от буквально вчора були пред'явлені два китайських військових, які воювали на стороні Росії. Вже пішли подробиці, все ж таки вони добровольці. Це люди, які не за вказівкою влади, а добровільно йшли на контракт, більш того, ще платили якісь посередницькі в Росії для того, щоб взагалі з ними почали говорити на цю тему, щоб вони пішли воювати, так, на ті контракти великі, які дають Росії. І ще до того вони хотіли отримати російське громадянство. Але виявилося, що цих китайців немало.
Тобто вони називають там, це не 2-3 випадки, це мова йде мінімум про десятки таких випадків. І що й були китайці, які хотіли воювати за Збройні Сили України, але з ними не захотіли просто наші мати справу. Тому тут така ситуація неоднозначна, і зважаючи на наші серйозніші проблеми зараз з нинішньою американською адміністрацією, на тому, що, ну, скажімо так, в тих пріоритетах, в тих бажаннях все ж таки отримати умови миру, які будуть для нас, не будуть для нас капітуляцією, так, ми вимушені грати, повинні грати на багатьох фронтах, скажімо так, і не входити в якусь таку протиріччя серйозне з Китаєм. Ну, це моя думка, знову ж таки, вчора я висловлював не те, що іншу точку зору, я просто пояснював логіку нашої влади, яка хоч хоче показати, повторюсь, так, хоче показати Сполученим Штатам, що, по-перше, Китай занадто глибоко вліз в Росію, і Росія вже не зможе відкинути Китай, як, наприклад, вона зараз відкидає Іран, якому заявила, була ціла заява Міністерство іноземних справ Росії, де вона каже, що їхні союзницькі відносини не є зобов'язанням для Росії вступати в якусь війну чи допомогу Ірану, якщо на неї хтось нападе. Ну, грубо кажучи, просто нічого робити не буде, якщо все ж таки Сполучені Штати вдарять по Ірану. З Китаєм так не вийде, тобто там все більш набагато серйозніше. Але ця тема може не зіграти з нашої сторони, тому треба тримати такий баланс між тим, що Китай може зіграти все ж таки певну роль в тих протиріччях, які існують зараз існують між Сполученими Штатами, Європою, в питанні там протистояння Росії і в питанні протистояння з Китаєм. Маск, наш улюблений Ілон, так би мовити, продовжує втрачати гроші на цій тарифній війні. Вся ця історія, знову ж таки, яку ви можете прочитати подробиці на моєму YouTube-каналі, чи подивитися інші відео, про які я про це говорив вже. Він продовжує радника президента щодо тарифів Наварро критикувати. І все ж таки, я думаю, що дійсно для Маска це була новина, що вся ця теорія про те, що тарифна війна може призвести до ну скажімо так, серйозного зміцнення Сполучених Штатів у протистоянні з Китаєм, що вона можливо, спекулятивна. Знову ж таки, ніхто, повторюсь, ніхто не знає, чим це все закінчиться. Це експеримент, який ми всі свідки, виступаємо всі свідками цього експерименту. Чим він закінчиться, знову ж таки, повторюсь, ніхто не знає. Щодо України, щоб закінчити цю тему і знов виступити в такій ролі, ну, не люблю виправдовування, але знову ж таки зрозуміти, коли ви бачите мої негативні оцінки діяльності нинішньої адміністрації, це не означає, що я є противником. Просто я намагаюся об'єктивно дивитися на, якщо вона виглядає, що це зроблено погано, я намагаюся так і казати. Але знову ж таки, я не роблю висновків якихось стратегічних з цього приводу, так? Я не знаю, і більшість інших набагато розумніших за мене людей не знають, чи права нинішня адміністрація в тарифній цій війні, чи не права повністю, так? Чим це все закінчиться, як воно буде проходити, чим взагалі могла закінчитись ота от глобалізація, якщо б її не зупиняли, наприклад, так, яка йде вже останні там 3 десятиріччя. Чи вона змогла закінчитись дійсно, як вважає радник президента Сполучених Штатів, кінцем всього, ну, таким величезним, так би мовити, Китаєм на всю планету, чи все ж таки були якісь інші альтернативні варіанти. Тому за цим всім ми спостерігаємо, продовжуємо спостерігати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсором мого каналу. Я розумію, що, знову ж таки, повторюсь, що це не подобається, але це дає алгоритмам YouTube розуміння того, що мої відео потрібні, і поширює їх краще по мережі. Дякую, до побачення.